Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні запечемо котлети в яєчно-молочному соусі. Тож почнімо. До фаршу додаємо дрібно порізану цибулю. Всипаємо сушений мелений часник, чорний мелений перець та сіль. Все ретельно перемішуємо. Форму для запікання змазуємо вершковим маслом. На її дно викладаємо скибки батона. На кожну скибку кладемо фарш. Приготуємо соус. У миску вбиваємо яйця. Солимо. Вливаємо молоко. Добре перемішуємо. Вливаємо соус у форму. Запікаємо в духовці двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Посипаємо натертим сиром моцарела. Знову запікаємо десять хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!